Доброго вечора.
Доброго вечора.
Сидимо це з дружиною вечеряємо, бачите, який над нами зонт. <laughs> Принесли вечеря, тут і дощ почався. Ну вже ж таки не хочеться все збирати, зараз поки що ми вечеряємо. Тож, ну коротше, романтика в нас тут як на Гаваях. Ось у нас така краса. Що хочу ще там сказати, писала одна жіночка, хватить тобі, ну мені писала, жерти, ти над своєю дружиною там іздіваєшся, вона там у тебе ходить на роботу, ще тобі жрать варе, ще тобі пивасики, давай шуруй на роботу. То хочу сказати цій людині, ми працюємо самі на себе, а якщо ти працюєш на дядю, то давай мовчки там прикрий ротика свого і йди працюй. А якщо тобі мало коштів, можеш прийти до нас, 4 ранку я тебе устрою на пасіку, попрацюєш, швиденько язик залізе в одне місце і знатимеш, як считати грошики, як тримати пивасики. Тож не думайте, що так легко працювати самим на себе, це капець яка робота. На роботу пішов, з 8 до 5 відробив, аванс зарплата, а тут тобі гроші ніхто не дає. Тут треба працювати нам удвох. То не тягаємо мішки. Я свою дружину бережу, якби так кожен чоловік беріг свою дружину. Тож моя дружина мішки не носить і на роботі на дядю не паша, і дядя її не висказує, не боїться, що заплатить чи не заплатить, кваляться перед ним, чи вона там уже роки і там ой, ти нам не підходиш, бо в тебе фігура вже не те. Тож до побачення. Ми вже своє отпахали на дядів, на тьотів, тож працюємо на себе, це теж нелегка справа. Тож всім гарного вечора, вечеряйте, цінуйте один одного, не пишіть всякої дурні, і все буде добре. Пока-пока.
Тихої ночі.